Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність. Нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться цей випуск до кінця, там буде невеличка цікавинка. Моліться за пастора Сергія Ковлака з Одеської біблійної церкви. Про потребу підтримати в молитві пастора Сергія ми дізналися випадково. Редакція зв'язалася з ним з приводу новини про свадьбу, яка відбулася в церкві в останній квітневий уікенд. Але з'ясувалося, що, повертаючись додому, пастор зустрівся з працівниками ТЦК. Коли ми спілкувалися 29 квітня, Сергій Ковлак був вже на навчаннях за межами області. Пастор повідомив про молитовну потребу, щоб коли вже така Божа воля, то щоб його служба була спрямована на капеланське служіння. Його молитовне бажання до Господа, щоб це було десь в Одесі та дало можливість звершувати служіння церкви. Одеська біблійна церква – це нова місіонерська церква, яка утворена в Одесі лише кілька років. Помер єпископ Андрій Бакала. В Одесі 30 квітня єпископ Союзу християнських церков України «Слово життя» Андрій Бакала відійшов у вічне життя. Про це повідомив канал консервативного руху Одещини. Раніше повідомлялося, що служитель декілька днів знаходиться в реанімації. Бакала Андрій Володимирович, 75-го року народження. Звершував пасторське служіння з 94-го року в церкві, був телевізійним проповідником, єпископом СХЦУ «Слово життя», членом Духовної ради християн в Одеській області. Голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов та пастори Духовної ради християн в Одеській області висловлюють щирі співчуття родині, близьким та церквам. Водне хрещення прийняли два сина пастора. Пастор Руслан Шаринга з церкви «Дім молитви для всіх народів», що в Одесі, преподав водне хрещення. Про це він написав на сторінці у Фейсбуці в неділю 28 квітня. У завіт з Господом увійшли два його сина – Станислав та Ростислав. Більшої радості немає від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. 3 Івана 1:3. Дякую Богові за Стасіка й Ростіка і за їх бажання жити з Богом і для Нього.
Молюсь, щоб Христос був прославлений і возвеличений в вашому житті. Благословінь, дорогі, висловив емоції пастор та батько. Помер Ігор Петрович Гринюк 25 квітня на 63-му році життя через важку хворобу перейшов до Господа регент Другої Одеської церкви Ігор Гринюк. Жалобне служіння було в Другій Одеській церкві. Останні 30 років Ігор Петрович звершував служіння регента, був музикант, викладав ОБС. Служителі об'єднання та церков висловлюють щирі співчуття родині, близьким та помісній церкві. Обіди та Слово Боже у Порт-Анентальському Вефілі. У Порт-Аненталі церква Вефіль, де пастор Олег Гузик продовжує годувати нужденних. Про це повідомляється на сторінці церкви у Фейсбуці. О 13:00 щоденно по буднях гарячий обід та Боже Слово надає команда волонтерів помісної церкви. Вчимося у Христа поклонінню. В Одесі зустрілися учасники пасторської групи «Вчимося разом у Христа». 18-19 березня в малому залі Одеської богословської семінарії служителі поєдналися темою поклоніння, богословські та практичні аспекти. Підґрунтям дискусії була книга Девіда Петерсена «В союзі з Богом». Дискусії по ній провели доктор служіння В'ячеслав Герасимчук, пастор Анатолій Бондаренко, пастор Сергій Кричун та доктор філософії Олександр Гейченко. Доктор філософії Віталій Станкевич запропонував матеріали авторського семінару «Богослов'я поклоніння. Принципи та практика». Пастор Олександр Димов провів практичну частину «Молитва об'явленнями Ісуса Христа». Гостинний кемпус семінарії дав можливість служителям багато спілкуватися між собою та зануритися у тему. Спілкування служителів організовано пасторським відділом обласного об'єднання за підтримки ОБС. Одесити були в Конгресі США та дали інтерв'ю. Спікер Конгресу США зустрічався з Сергієм Гайдаржи, чия родина загинула від ворожого обстрілу в Одесі. Про це 21 квітня повідомила Релігійно-інформаційна служба України. Також в Першій українській євангельсько-баптистській церкві Філадельфії записали зустріч із Сергієм та дияконом Одеської Пересипської церкви Миколою Корсиковим. Цьому передували чисельні звернення та зустрічі релігійних лідерів. Важливому засіданню передувало звернення українських релігійних лідерів до віруючих конгресменів у США.
Так, Рада Євангельських протестантських церков України 11 квітня опублікувала звернення лідерів 15 релігійних конфесій України. Про зустріч єпископів Євангельських церков України з братом по вірі, спікером Конгресу США Майклом Джонсоном також розповідала РІСУ раніше. Росія несе цей терор найбільшій країні Європи. І для брата Майкла це було дуже важливо – почути голос одновірців. Процитували голову Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів Валерія Антонюка. Кіноклуб ОБС – більше 10 років творчого шляху. Дисклеймер – це не є закликом до перегляду телебачення або любих світських відео. Доктор філософії В'ячеслав Герасимчук більше 11 років веде в Одеській богословській семінарії кіноклуб. Він підбирає та демонструє студентам стрічки. Потім у неформальному форматі йде обговорення побаченого. Обговорюються особисті враження та біблійний погляд на підняті теми. З нагоди десятиріччя цієї практики В'ячеслав Миколайович підготував віртуальний огляд стрічки «Брати», де у художній формі розвинута тема травм військових та ПТСР. Велику тематичну рецензію читайте на сайті об'єднання. 5 років тому ми переткнули кордон, і вони ризикнули. 5 років тому, в квітні 19-го року, Віталій та Ольга Нагорні поїхали до Щецина, щоб заснувати нову церкву, котра буде служити українським заробітчанам у Польщі. Зараз Щецинська церква «Нове життя» вже в польському братстві хрестить людей та веде активне служіння по різним напрямкам. Брати беруть участь у підтримці та розвитку подібних собі церков та груп. В далекому 19-му, після піврічного служіння Віталія та Ольги, відбулося заснування церкви «Нове життя». До церкви доєдналися перші 19 віруючих. Обласне об'єднання та відділ зовнішньої місії ВСЦ співпрацюють із польськими церквями та побачили таку нужду та спланували зусилля. Результатом стали місіонери, які поїхали до Польщі. Ми писали, як це розпочиналося у матеріалі «5 нових церков буде на заході Польщі». Саме тоді подружжя Нагорних, котрі служили у церкві «Відкрите небо» в Одесі, відкликнулося на це покликання. Молитовний ланцюжок тарутинських сестер. Молитовний ланцюжок тарутинських сестер. Молитовна група Тарутинської церкви, в якій відповідальний диякон Віктор Якубовський, служить вже 13 років. Зараз це служіння звершують 44 сестри з Тарутинського та Арцизького районів, служіння яких координує Олена Кіосе. У молитовному списку жінок близько 100 чоловіків-захисників, служителі церков Україна та Ізраїль. Молитви звершуються щоденно у домі молитви, на служіннях та окремому щотижневому зібранні.
Віруючі розподіляють добу на молитовні часи, молитовний ланцюжок, та розподіляють між собою молитовні потреби для клопотання та прохань. Два рази на рік, навесні та восени, сестри-молитовниці району збираються на загальну зустріч у Тарутинській церкві. На фото цьогорічна березнева зустріч 24 березня, у якій взяли участь близько 30 жінок. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.